Отак їде проспект Бажана кожного дня зранку. Зрозуміло, що, можливо, якщо машина комфортна, якщо там є е, клімат-контроль, чи є якась, якийсь захист е, від смороду, можна їхати, можна постояти сорок п'ять хвилин е, в пробці і зрештою доїхати. Але якщо я коли був держслужбовцем, я коли зрозумів, що я за той же час, що я їду на роботу на службовій машині, стоячи в пробках, доїду на велосипеді, я кинув цю дурну задію, затію, і машина службова їхала в адміністрацію сама, а я їхав на велосипеді. Велодоріжка, як бачимо, порожня. Є всі підстави їхати велосипедом. Ну, але це так, це просто констатація фактів. Нікого не закликаю. Боже, який капець. А велодоріжка, нагадую, порожня. Ну, там тільки стоять е, селюки, які ще не в курсі, для чого велодоріжка, і курять, але їх можна обминути, то не проблема. Головне, щоб начальство зрозуміло, що велодоріжки потрібні не для атракціону, а для пересування людей.